Notcoin вивів індустрію криптовалют на зовсім новий рівень, залучивши більше тридцяти мільйонів нових юзерів до майнінга криптовалюти без вкладень. Це стало сигналом для інших проєктів використовувати таку ж або схожу механіку для запуску нових проєктів. Про деякі з таких ми вже розказали. Можете переглянути відео про Blum, Hamster Kombat, дійсно гарні проєкти, які варто зайти. А сьогодні ми поговоримо про телеграм-бот HOT від Near Wallet. Одна з головних його переваг – це те, що він дозволяє заробити етапами на різних проектах. І нам вже вдалося заробити до трьохсот доларів, і це все ще до основної роздачі. А тому давайте розбиратися, як він працює. Hot Wallet – це повноцінний криптогаманець всередині Телеграму. Він постійно оновлюється, додаються нові функції, криптовалюти, і, можливо, колись він зможе повноцінно замінити MetaMask. Але зараз основне, що ми можемо робити в боті, це майнити токени HOT, які в подальшому будуть виконувати роль внутрішнього токену, типу як B N B для Binance. Бот вже існує три місяці. Це один з перших проєктів, який зрозумів, що Notcoin відкриє новий етап в розвитку криптоіндустрії. І реалізував власний, але, звісно, набагато більш функціональний. Ви можете поповнювати гаманець різними криптовалютами, виконувати обмін, купувати ен еф ті і багато чого іншого. Про те, як саме доєднатися до боту, які дії виконувати, щоб заробити, я розкажу трохи згодом. А зараз давайте поговоримо про те, які вже проекти існували, які гарно покормили своїх юзерів. Вже було декілька подій, на яких проект роздавав криптоактиви, які вже мають реальну вартість. Ви могли їх придбати за токени HOT, які безкоштовно отримали в боті, і одразу ж вивести на біржу, де вони лістяться. Спочатку вони роздавали три категорії кейсів з різними активами. Вартість була дуже символічна, найдорожчий коштував п'ять HOT, і в них зберігалось до двадцяти п'яти доларів. Погодьтесь, непогано. Але були і проблеми. Сервери, які забезпечують роботу на регіон Україна, ну дуже погано працюють. І в момент високого попиту, а клейм боксів відбувався в обмежений період, і попит був дуже високий. Виконати будь-які дії в боті просто неможливо. Знаю, що комусь допомагає підключитись через ві пі ен, тому майте на увазі при наступній подібній роздачі. Потім проект запустив Hot Pad, через який лістили нові токени. Це важливо, бо цю ж механіку використовують і досі в нових запусках. Перед лістингом за свої HOT можна було придбати токени Ювон. Вартість була лише нуль цілих одна десята HOT за один Ювон, і максимально можна було придбати сімдесят п'ять токенів. Актуальна ціна токену Ювон два долари тридцять центів. Тобто з однієї такої роздачі ми мали змогу заробити сто сімдесят доларів. Погодьтеся, непогано отримати безкоштовно такі гроші. Потім був такий же лістинг токена ю ес ем, і я з нього заробила сімдесят доларів. Наступним етапом розвитку бота був запуск ен еф ті торгів, і можна було купувати ен еф ті з собачками Double Dog. І тут знову українським користувачам не пощастило з перегрузом сервера. Але тим, хто встиг, пощастило отримати ен еф ті вартістю до п'ятнадцяти доларів, а також, що ще більш цінно, взяти участь у пресейлі токену.
А далі була ще цікавіша активність з мемами. Ви мали змогу переглядати ніби в додатку Tinder різні ен еф ті з зображенням мемів і придбати той, який вам найбільш сподобався. Потім у вас його могли купити за ціною на двадцять п'ять відсотків дорожче від суми, за яку ви придбали. Так, залетівши на початку, ви легко могли б заробити двадцять-тридцять доларів, активність була шалена і ен еф ті швидко перекуповували. Більш веселого способу заробітку я ще не зустрічала. Подібних роздач в боті буде ще дуже багато, і це все до основного дропу, який прогнозовано дозволить заробити пару сотень, а може і тисяч доларів. Тому давайте дивитись, як користуватись ботом і майнити токени HOT. Спочатку потрібно перейти по посиланню в описі до відео і запустити телеграм-бот. Вам одразу покажуть вашу сід-фразу, обов'язково збережіть її в безпечному місці, щоб не втрачати доступ до гаманця. Далі ви створюєте аккаунт і потрапляєте в гаманець. Ви одразу можете заклеймити нуль один HOT і перейти в розділ майнінга. Також вам запропонують доєднатися до нашого скваду, ви нічого не втрачаєте, а тільки отримаєте змогу отримати безкоштовні токени HOT. Такі роздачі ми періодично публікуємо в нашому каналі КРИПТО UA, тому підписуйтесь. Далі ви можете перейти в розділ місії, тут будуть різні завдання, за виконання яких можна отримати додаткові бали. Один з них – це нагадати слова вашої сід-фрази, інші потребують вкладень. Тут ми можемо перейти у вкладку Gas Free. Виконавши дуже прості соціалки, ви зможете безкоштовно клеймити токени. Тепер вернемось в меню майнінга. Тут, перейшовши в бусти, ви побачите, що для прокачки швидкості майнінга ви зможете купувати різні бусти. Раджу прокачувати по максимуму, вони досить швидко окуповуються. І в розділі Basic Wood є завдання, де треба запросити друга, скачати застосунок Near на телефон. До речі, саме через нього ви зможете поповнювати бот, а інші завдання потребують поповнення. За виконання ви також будете прискорювати швидкість майнінга. Тепер заключна фаза знайомства з додатком. Треба повернутися в головне меню і перейти в вкладку DApps. Тут ви побачите дуже багато активних проєктів всередині бота, про які ми вже говорили. З цікавого з'явився рейтинг Happy. Тут за різну активність ви будете збільшувати свій рейтинг. Напевно, це повпливає на ваш прибуток з основного дропу, тому варто буде підвищити свій рейтинг. Також в HotPad зараз є активний проєкт на придбання токенів Double Dog. Якщо встигнете, то варто залетіти. Із цікавого, в розділі Project Villages ви побачите різні сквади проєктів партнерів. Бот HOT дійсно відрізняється від інших тапалок Телеграма, бо всі вже мали змогу отримати двадцять-тридцять тисяч гривень. А це до основної роздачі і лістинга токена HOT. До речі, ціни йому прогнозують приблизно три долари, а якщо це так, то це вже значить, що я заробила десь сімсот доларів. І ви зможете теж, якщо підпишетесь на наш телеграм-канал КРИПТО UA і не будете пропускати можливостей заробити.